Все залежить від, від, від поставок зброї. Якщо зброї нема, то хоч якого командуючого постав, а толку буде мало.
Мені ці, ця новина не дуже сподобалась, тому що людина досить відповідальна та в неї багато досвіду, тому для мене це досить, ну, незрозуміло.
Те, що робить Залужний, те, що робить наша армія, ну попробуйте зробити краще без зброї, без грошей, без людських ресурсів. Візьміть і зробіть краще. Я не знаю, хто це може зробити.
Ніде офіційно не підтвердили, ніде, ніде не було заяв. Тому, ну, не знаю, потрібні ли зараз кадрові зміни такі кардинальні.
Якщо його відставлять, то я не думаю, що це буде добре. Мене влаштовує його а, дії, його думки, плани. Ну, я не знаю їх, але те, що зараз у нас є, то я думаю, що це, ну, не так погано.
Чи, можливо, ви чули про те, що про ймовірну відставку головнокомандувача Валерія Залужного? Хотіли запитати думку містян з цього приводу?
Так, чув, але поки що це ніде офіційно не підтвердили, ніде, ніде не було заяв. Тому, ну, не знаю, потрібні ли зараз кадрові зміни такі кардинальні. Ось, ну, якось так. Не знаю, настрій, як там бійці наші, як вони на це відреагують. Ось, яка там підтримка з їхнього боку. Це треба, мабуть, їх спитати. Мабуть, думаю, що робиться все можливо з приводу того, що залучення до нашої держави фінансування, підтримки, але те, як далі витрачаються ці кошти, це велике питання, насправді, зараз.
Потреби в дронах військові постійно про це говорять, проводяться різноманітні збори в нашому місті, ну, всій Україні волонтери.
Так, ось це дуже велике питання, тому що м, кошти, мабуть, приходять на державу великі, але так, стосовно подальшого забезпечення, і військові про те кажуть, що не вистачає озброєння, і зараз підтримка впала щодо постачання зброї.
Як ви відноситесь до можливого звільнення Валерія Залужного? Чи чули ви про цю інформацію і ваші роздуми з цього приводу?
Так, так, я чув. Ну, мені ці, ця новина не дуже сподобалась, тому що людина досить відповідальна та в неї багато досвіду, тому для мене це досить, ну, незрозуміле питання. Незрозуміло, хто буде замість нього, хто зможе Це все організувати та управляти цим всім. Може, Буданов, це я так знаю з новин, але інших командирів я, на жаль, не знаю.
А чи стежите ви взагалі за ситуацією на фронті, те, що зараз відбувається?
Так, я усі новини читаю, намагаюся аналізувати. От, а так дивлюся, що відбувається, і якщо мене <laughs> призовуть, то я піду у З С У. Поки що я на заводі працюю та не призивали мене десь. На жаль, не можу допомагати, бо у нас нема виплат зарплатні. Ну, вона є, але тільки зараз почалася. Ми півроку не, не отримували зарплатню.
Це у порту?
Е, Одеський припортовий завод.
А, я...
Це ми тільки зараз почали щось отримувати, тому, на жаль, <laughs> не можемо нічим допомогти. Зараз техніка, наприклад, танки, вони не, не досить ефективні на даний момент, бо його можуть підірвати любим дроном маленьким, який буде коштувати набагато менше, ніж той, той танк. От. Так, я знаю, що зараз, на жаль, мало, мала кількість дронів з нашого боку, бо з тієї сторони набагато більше і поставки набагато більше. Так, з новин знаю те, що відбувається.
Я в цьому питанні геть некомпетентна. Навірно, там лучше знають, кого оставить, залишити, а кого поставити. Я не можу на це відповісти зовсім.
А чи стежите ви за ситуацією на фронті, які зараз відбуваються події?
Стежим, стежим. Дивлюся новини, стежимо. Ну, просуваються наші потихеньку. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Тільки на перемогу. Ми, я йду зараз з сіток, ми плетемо сітки. З, от як тільки війна почалася, ми этот, плели сітки. І зараз плетемо сітки, вже почти два роки плетемо сітки. І всі дівчата тільки з надією на перемогу. Тільки на перемогу. То, що війна технологічна, то це ми, ми всі бачимо, що зараз більше, дійсно, більше дронів потрібно, бо вони дуже допомагають нашим тим воїнам на, на, на полі бою. Ну, це добре, якщо в нас теж в Южному будуть такі люди, які будуть збирати дрони. Це дуже добре. Ми навіть можемо їм чим-то й допомагати, якби ми будемо знати, що вони збирають дрони.
Звичайно, чув.
Які у вас роздуми з цього приводу?
Ну, я думаю, що йде, на, на, починається боротьба за власть перед виборами, я так думаю. Тому що у нього рейтинг високий, а Зеленського падає. Тому що крім болтовні, На, на, внутрішню, на внутрішню аудиторію нічого немає. Як крали, так, так і крадуть. Ну, випадків багато, не буду вам нагадувати. Напевно, все залежить від, від, від поставок зброї. Якщо зброї нема, то хоч якого командуючого постав, а толку буде мало. Допомога людей повинна бути там пару процентів, а все остальне повинна робити держава. Що держава, коли говорили, що буде війна, вони займалися великим будівництвом, а тепер розказують, то люди теж приємно. Ну, спочатку, звичайно, більш допомагали, а з часом кошельки істощаються, роботи особо людей та нема, запаси кінчаються, тому я вважаю, треба, але держава повинна про це більше думати наперед. Для того вони поставлені там, щоб думати наперед.
Знаете, я пенсионерка, и я в этом вопросе сложно ориентируюсь. Да, я там как бы читаю, и- но я не, не могу конкретно что-то. Знаете, я не специалист, чтобы могла рассуждать на эту тему.
А чи відстежуєте ситуацію на фронті?
Ну, конечно, отсле- отслеживаю. Конечно, у нас всех сыновья, у нас всех внуки, у нас мы волнуемся, и мы хотим, чтобы это скорее закончилось. Мы переживаем за сор- своих родных и близких. И м, мы все, ну, у нас жизнь остановилась.
Перший раз таке чую, і ну, якщо його відставлять, то я не думаю, що це буде добре. Мене влаштовує його а, дії, його думки, плани. Ну, я не знаю їх, але те, що зараз у нас є, то я думаю, що це, ну, не так погано. Було б, мабуть, гірше. І маємо дякувати за те, що маємо змогу жити, ходити, дихати, і не так все погано, як було на початку війни. Я завжди, коли хтось з друзів просять, роблять донат, ну, роблять рахунки, то я завжди <laughs> скидаю, доначу, бо розумію, що кожна копійка, вона варта свого, своїх цілей, і це потрібно робити.
Знаете, мы в политике не особо. Это, это в верхах должны решать, в принципе, как. Дай бог, чтобы война закончилась и чтобы какие-то хотя бы, э, хотя бы на горизонте появились перспективы верить в то, що все буде добре. А там люди, вони ра- різні, і, тобто я не можу цього. Своя думка, це своя думка, ну а за них рішаю теж ніяк ми не можемо.
А чи відстежуєте ви ситуацію на фронті?
Ну, трохи. Ну, майже ні, потому что уже сильно, сильно долго это все и тяжеловато. Хочется уже от этого немножко отходить, хотя бы, хотя бы в мыслях немножко. Тяжело, отслеживаем, ну, смотрим, конечно, и новости, и, и читаем иногда кое-что. Ну, не так уже, как раньше, мониторили более. Ну, хочется верить в хорошее. Добро, и чтобы, дай бог, чтобы было все добре в нашій країні.
Я категорично проти. Це мене це Від цієї новини поставило в ступор. Я не розумію політичне керівництво, яке виносить те, що мають вирішувати три-чотири мужика. Сіли президент, головнокомандуючий, ер ен бе о і вирішили, давайте будемо робити так. А не вони виносять в простір, хто що сказав, радилися вони з американцями, не радилися, нема альтернативи сьогодні Залужному, на мій погляд. Я не завжди згоден із народною мудрістю, коней на переправі не міняють. Я не бачу, я, зрозуміло, бачу там, можливо, десять відсотків того, що відбувається і на фронті, і в кабінетах, але е, те, що робить Залужний, те, що робить наша армія, ну попробуйте зробити краще без зброї, без грошей, без людських ресурсів. Візьміть і зробіть краще. Я не знаю, хто це може зробити, не знаю. Відстежую, але останні місяці там майже не хо-, не доходить ніяке. Я слідкую з телеграмів, там майже нічого не доходить, тому Інститут вивчення війни, який я слідкую постійно, американський, ну, йому я довіряю більше всього, бо в них супутники, вони знають все зверху, але дуже мало інформації порівняно навіть з тим, що було ще восени. Говорить і генерал Залужний, він каже, що виграє, ну не виграє війну, але перевага може бути в того, хто технологічно е, сучасніший. Дрони – це в першу чергу. Коли мільйонний танк чи мільйонний, е, не знаю, якась е, реб, він убивається за десять тисяч, за двадцять тисяч доларів дроном, ну, сенс. Приклад для мене дуже е, е, такий яскравий приклад переваги в цьому – це ситуація з Чорноморським флотом болотних, е, які на третю частину, не маючи, Україна не маючи ніякого флоту, два катера, якихось там, е, і вони знищили третю частину Чорноморського флоту.